Слава Ісусу Христу! Бог дарує для нас добрий час. Ми сьогодні на цьому місці можемо разом прославляти того, який ціною своєї крові нас врятував. Слава Ісусу Христу! Богу святому, живому, досконалому і люблячому. Давайте пороздумуємо над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Івана, 15 розділ. З 15 розділу із 13 тексту і нижче написані такі слова, Євангелія від Івана 15, 13. «Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Я би назвав тему проповіді «Мій друг Ісус». Я думаю, на цьому місці, напевно, жодної людини немає, яка в своєму житті не мала би друзів. Чи малі діти, чи сивочолі, вони в своєму житті мали практику дружби. На цій землі є багато підробок. Підробляють медикаменти, підробляють їжу, підробляють інструменти, підробляють любов, підробляють стосунки, підробляють дружбу. Є щось матеріальне, а є щось нематеріальне. І коли взяти, а яка взагалі несправжня дружба? Якщо є справжня дружба, значить є і несправжня дружба. Є друзі, які є егоїстичні, які бажають від інших чогось. Є друзі, які користолюбиві, які щось хочуть від нас або ми від них. Є друзі, які тільки в наших хороших часах, коли нам все добре, коли посміхається, коли в нашому житті є гаразд, є друзі. Але є моменти, коли біда, як є таке прислів'я, що друзі пізнаються в біді. А чому в біді? Тому що коли в тебе біда, коли тобі щось недобре, справжній друг, він прийде і він підставить своє плече. І читаючи цей текст Божого Слова, Ісус на таємній вечері Він говорить про справжню дружбу, непідробну, істинну, досконалу. І перше, про що говорить Слово Боже, справжні друзі є жертовні. І Ісус говорить про те, ніхто більшої любові не має на ту, що свою душу поклав би за друзів своїх. Перше, що говорить Ісус, що найбільша апогей, оцієї найвища міра, коли людина готова покласти свою душу за друзів. І Ісус насправді це зробив. Він поклав своє життя за друзів. Мені згадуються моменти про досить хорошу і сильну дружбу двох старозаповітніх чоловіків. Це був Йонатан і Давид. Два друга. Один був син царя, один був зять царя. В них був різний вік. Давид був молодий, Йонатан був вже в досить зрілому віці. Але ми можемо побачити в Біблії, що в їхнє життя вони подружилися один з одним. Хоча Йонатан по праву свого первородства, і він був старший, він був сином царя Саула, і він мав наслідувати престол Саула, він розумів це. Але він бачив те, що Господь Давида він вибрав для того, щоб він був хорошим царем. І він розумів про це. І в його серці не було такого моменту, що він не бачив в Давидові конкурента. Він не бачив в Давидові того, хто є ворогом для нього. Але ми можемо бачити, читати чи книгу Самуїла, ми можемо бачити те, як часто Йонатан він рятував Давида від батька свого, щоб він його не знищив і не вбив. Це історія про дружбу Йонатана і Давида. І як важливо в нашому житті також бути тими людьми, які є жертовними, бути тими людьми, які готові відмовитись від свого на користь іншого. І друге, про що тут говориться Боже Слово, справжні друзі не на слові, а на ділі. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Ісус заповідував для своїх учнів: любіть один одного. Про любов. Іноді ми в своєму житті можемо говорити про те, що я люблю Ісуса, І в нашому житті також ми можемо мати друзів, там Івана, Степана, Петра, Марію. Вони є моїми друзями. Але хтось інший, який нам не подобається. Ми не хочемо мати з ним спільності, але він є також другом Івана, Степана, Марії. Іноді в нашому житті ми називаємо Ісуса нашим другом, Господом, але в наше серце воно не може вмістити іншу людину, яка також є другом Ісуса Христа, яка також має стосунки з Ісусом. Але в наші рамки вона не вміщається. Наші кордони, вона виходить за наші рамки. Ми можемо з нею конфліктувати, ми можемо з нею не погоджуватись. Але коли з нею має справу Ісус, коли вона має стосунки з Ісусом Христом, який є справжній Господь, який справді допомагає, який також має спілкування з нею і скаже їй, якщо, можливо, наші рамки, вони інші, і, можливо, навіть вона в чомусь помиляється, поводиться неправильно. Чи Ісус їй не скаже, якщо вона має з ним стосунки? Давайте вчитися тому, щоб вміщати інших з їхніми недосконалостями, з їхніми помилками, з їхніми, можливо, навіть речами, які нам не подобаються. В Старому Заповіті мені згадується Авраам, який названий другом Божим. Бог сказав про нього, він мій друг. І в чому проявилася дружба Авраама? Те, що для свого друга він не пошкодував найдорожче, що в нього було, сина обітниці, Ісаака. Коли Господь сказав, випробовуючи Авраама: Авраам, ти маєш принести Ісаака мені на жертву, сина, якого ти чекав так багато років, на якого навіть ти не сподівався в свої 100, але ти маєш його принести мені в жертву, того улюбленого. І Авраам, коли почув це слово вночі, він зранку встає, бере осла, бере своїх слуг, бере сина і каже: син, нам треба йти принести жертву. Хоча він розказував Ісааку про відкриття, яке він отримав, він туди йшов не один і не два, декілька днів. В нього було час подумати, все зважити, і він розумів, що дружба з Богом йому важливіша за сина.
Дружба з Богом йому важливіша за те, що в нього є найдорожче. Як важливо в нашому житті також не просто словами казати: Ісус, ти мені такий дорогий, Ісус, ти найкращий друг. Але ділом, своєю любов'ю проявляти цю дружбу до інших людей, щоб інших людей зацікавлювати Ісусом. Іноді є люди, які кажуть, коли ти мій друг, ти не маєш права дружити з іншими, ти є тільки мій, ти мій особистий. І ти, коли ця людина починає говорити з іншими або спілкуватися, або десь пішов з іншими, люди такі ображаються, вони закриваються, вони кажуть, ти не мій друг, тому що ти пішов з тим. Ісус, Він бажає бути другом для кожного. Для старого, для малого. Він бажає, в нього немає різниці між чоловіком і жінкою. І Господь, Він великий і могутній Бог. І третє, про що я би хотів сказати з цього тексту. Справжні друзі довіряють один одному. І про це говорить 15-й текст. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе, що почув від мого Отця. Деякі переклади кажуть те, що я довірив вам те все, що почув від мого Отця. Чи буде бути рабом Божим добре? Справді добре. Бо Господь, Він є добрий господар, який свого раба не лишить без куска хліба, який свого сина не лишить без покрову, але він буде з ним у всіх його обставинах. Але бути другом Божим набагато більше, набагато краще. Чому? Бо Ісус каже, я вам відкрив. І все те, що для багатьох людей на той момент, коли Ісус ходив своїми учнями, воно було закрито для багатьох, багатьох людей ці таємниці, які Ісус відкривав для своїх учнів. Він говорив про свою смерть, Він говорив про Воскресіння, Він готував їх до місії, те, що вони розповсюджували Євангелію, добру новину про Царство Боже, яке в Ісусі Христі є. І як важливо для нас насправді бути тими людьми, які в своєму житті отримують об'явлення від Бога, таємниці від Бога, які відкриті нам. Згадуючи своє життя, Я жив свого часу в християнській сім'ї, традиційній, греко-католицькій. Я чув про Бога. Я ходив там по святах в церкву, навіть до сповіді ходив і на причастя. Але чи я був другом Ісуса Христа? Чи я розумів Його? Я скажу, що ні. Чи я цінував дружбу з Ісусом Христом? Я навіть не знав про неї. Але свого часу, коли я почув про цю вістку, що Ісус тебе любить і в твоїй ситуації, в якій ти є сьогодні, ти маєш вихід в Ісусі Христі. Я в своєму житті відчув те, що свого часу, такий, як я є, так, як я жив, моє життя приречене на смерть і відлучення від Бога. Я є грішною людиною, і цього гріха ніхто з мене зняти не може. Але є вихід з цієї ситуації. Є Ісус Христос, який прийшов на цю землю і віддав своє життя для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І для мене це була надія. Для мене це була ці двері, через які був вихід в нове життя, в інше життя, життя з Богом. І це перше об'явлення, яка таємниця відкрилась для мене, що Бог мене любить. І Він не бажає, щоб я залишився в цій ситуації, в якій я був на той момент. Я запросив Ісуса Христа в своє життя. І Він зайшов в моє життя, Він змінив його. Мій світогляд змінився, моє бачення змінилося. Ми можемо аналізувати своє життя, кожен, і запитати себе, чи я знайомий з Ісусом, другом? Чи, можливо, я про нього чув, я можу бачити направо, наліво, хтось дружить з Ісусом Христом, але я в своєму житті ще не зробив цього кроку і не сказав: Ісус, я хочу бути другом Твоїм. Ісус говорить про це, що я вибрав вас. Іноді ми можемо сказати, мій друг Ісус, але чи Ісус може це сказати про нас? Мій друг Ігор, Іван, Марія, Павло, Петро, він є моїм другом. І ми можемо згадати про те, що в Старому Заповіті про Авраама Бог казав, хто тебе буде ображати, він буде мати справу зі мною.
Як прекрасно мати друга, другом Бога, Ісуса Христа, який в любих обставинах Він заступиться за нас. Іноді ми в своєму житті думаємо, що ми можемо все порішати, ми можемо про все домовитись. Іноді, як ми нарішаємо, як надомовляємось, ми наламаємо багато дров. Але коли ми будемо довіряти Ісусу Христу, своєму справжньому і другові, який не бачить просто в площині, а він стоїть вище, він бачить ситуацію, він поза часом, він бачить всі моменти, які будуть зустрічатися на нашому житті, і він нам порадить найкраще. І багато моментів він вирішить краще, ніж ми. Хай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми назвали Ісуса Христа своїм другом і були друзями для Ісуса Христа. Щоб ця дружба була на все життя, до кінця нашого життя і вічності, щоб ми побачили, зустрілися з тим, про дружбу, з яким ми започаткували на цій землі. Ми зараз будемо молитися, ми будемо аналізувати своє життя. Чи в нашому житті проявляється жертовність, подібно до Ісуса Христа? Чи ми не просто на словах тільки говоримо «Ісус, ти наш друг», а на ділі цього нема? Ми можемо проаналізувати своє життя, в яких ми стосунках з Богом. Ісус кожного часу і дає таємниці для своїх друзів. Він відкриває великі і незбагненні речі. Хай Господь допоможе, щоб ми були такими. Давайте схилимо наші коліна і будемо молитися до Господа. Амінь.